Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що буде з лобіюванням в Україні. Ми переходимо до третьої теми на сьогодні і поговоримо про законопроєкт про лобіювання. Ми планували ще попереднього разу про нього говорити, якби ж не законопроєкт про мобілізацію, ми би зробили це. І от нарешті ми приходимо до цієї теми. Цей законопроєкт вже ухвалили в першому читанні, і це одне з тих рішень, яких від нас чекають в Євросоюзі. Давай почнемо з того, Оксано, хто загалом за цим законопроєктом є лобістом, а хто не є.
Давай я краще розкажу, що визначається лобіюванням, а що не визначається. Лобіюванням не є адвокація, реалізація права на мирні зібрання, замовлення громадської антикорупційної експертизи нормативно-правових актів, соціальний діалог, громадське обговорення нормативно-правових актів.
Соціальний діалог – це що?
Соціальний діалог – це така, в нас є закон,
Про соціальний діалог?
да, в нас є закон про соціальний діалог. Насправді, коли я це прочитала, це для мене теж було щось новеньке. Він був ухвалений в дві тисячі десятому році. І це процес визначення, зближення позицій, досягнення спільних домовленостей, бла-бла-бла, інтереси працівників, роботодавців, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування.
Ну, це якесь громадське слухання, фактично.
Ну так, серед роботодавців, працівників і так далі. Це не дуже дієва, це не дуже дієвий інструмент, але Віктор Федорович Янукович нам його подарував. От він і є.
У нас, до речі, виходив не так давно, ну, але попереднього року ще ексклюзивний епізод «Ок, і шо» з Олегом Рибачуком. Ми там говорили про це рішення, і ти дуже його критикувала.
Я його критикувала, тому що воно поширювалося на адвокацію, і ті методи е, лобіювання і адвокації, вони насправді б змусили, наприклад, нас, Центр спільних дій, звітувати за кожен дайджест, за кожен подкаст, за кожну колонку, за кожну статтю, що, очевидно, є нонсенсом. В цьому законі жодної згадки про адвокацію немає, і це насправді дуже добре. Дуже добре. Тобто ключова, ключова заувага до законопроєкту, яка висловлювалась, вона була усунута з законопроєкту.
Отож, що таке лобізм, от такими базовими словами, щоб всі зрозуміли, і хто такі лобісти.
Лобізм – це діяльність лобістів, використання певних методів лобіювання для досягнення певних цілей, тобто прийняття певних нормативно-правових актів. Які є методи лобіювання, через це простіше пояснити, що таке лобізм. Це будь-яка пряма чи опосередкована комунікація між суб'єктом та об'єктом лобіювання, тобто між лобістом і представником якогось органу державної влади, органу місцевого самоврядування для планування, розроблення або прийняття нормативного правового акту, підготовка розповсюдження пропозицій, програмних позиційних документів, певно інформаційно-аналітичних матеріалів про все, що пов'язано з предметом лобіювання, участь в заходах під час розроблення нормативно-правових актів, Організація публічних заходів і інформаційних кампаній.
Давай на якомусь прикладі це розглянемо. Наприклад, законотворці хочуть, щоб ухвалили закон про мобілізацію. І бракує підтримки цього рішення. Вони, наприклад, наймають якогось лобіста, і він створює кампанію навколо цього закону. Так це має працювати?
Це насправді про, про мобілізацію це не дуже добрий приклад, але, наприклад, я не знаю, Асоціація молочників хоче ухвалити закон про молоко. Є в нас один народний депутат, не буду називати його прізвище, який просто про закон про молоко говорить абсолютно всім. Якщо хочете, погугліть, ви <laughs> знайдете, хто це.
Можете написати нам в коментарях.
От, і Асоціація молочників, вони собі наймають лобіста, і він організовує зустрічі з членами комітету, з міністерством, і фактично це їхній є предмет лобіювання, там прийняття закону про молоко, і вони роблять всі, вони, вони можуть розробляти певні якісь матеріали, які поширювати, вони можуть організовувати заходи, які стосуються лобіювання саме цього закону. І ця вся діяльність – це є лобістська діяльність.
А чи будь-що можна лобіювати? От, наприклад, якщо це якесь законодавство про тютюн і тютюнові вироби, і це об'єктивно щось, що може нашкодити здоров'ю українців. Чи це можна таке лобіювати?
Є, що не може бути предметом лобіювання, це судове рішення, рішення висновок Конституційного суду, акт про оголошення загальної часткової мобілізації, введення надзвичайного воєнного стану, оголошення стану війни миру, використання збройних сил і індивідуальний акт. Тобто нагородження, рішення про звільнення, про прийняття на роботу. Інших обмежень немає насправді.
Чи будь-хто може стати лобістом?
Ні, не будь-хто може стати лобістом. Не може бути лобістом особа, яка уповноважена на виконання функцій держави чи місцевого самоврядування, тобто, коротко кажучи, чиновник, або така особа, яка припинила виконувати функції не менше як два роки тому. Також особа, яка має непогашену незняту судимість або яку притягували до відповідальності за корупційне правопорушення, обмежено дієздатні та недієздатні особи, громадяни держави-агресора і юридичні особи, які зареєстровані там або мають там кінцевого бенефіціара, а також органи державної влади, органи місцевого самоврядування, державні і комунальні підприємства, установи, організації, фізичні юридичні особи, на які наклали санкції, і суб'єкти забезпечення правотворчої діяльності. Це звучить трішки складно, але, наприклад, це Головне юридичне управління Верховної Ради України або Головне науково-експертне управління Верховної Ради.
А хто може замовляти послуги лобіста і хто не може?
Не може бути клієнтом лобістів або бути джерелом лобістської діяльності громадяни держави-агресора, також юридичні особи, які зареєстровані в державі-агресорі, або ж юрособи, кінцевими бенефіціарами яких є громадяни або юридичні особи Р Ф, і фізичні юридичні особи держави-агресора, на які накладено санкції.
А хто буде слідкувати за дотриманням цього закону, якщо його або коли його ухвалять?
Ми не сказали насправді про, про головне. Запроваджується реєстр прозорості, це буде така база даних, яка міститиме інформацію про лобістів, про їхню звітність. Дані цього реєстру вони будуть відкриті, загальнодоступні. Винятки там тільки персональні дані, це дані про серію номер паспорта, адреса місця проживання, номери телефонів, дати народження фізосіб. Порядок ведення доступу до цього реєстру затверджує НАЗК, і ведення цього реєстру також забезпечує НАЗК. І лобіст подає до реєстру прозорості звіт щодо предмету лобіювання за перше півріччя і річний в електронній формі, а НАЗК вже дотримує виконання вимог закону.
Я бачила критику цього рішення від нашого колеги по цеху Віталія Шабуніна, це керівник Центру протидії корупції. Він казав, що це рішення відкриває владі можливість натиснути на громадськість, а натомість відповідальності для недоброчесних лобістів не буде. Чи ти погоджуєшся з цим?
Для мене насправді це дуже цікава ситуація, тому що коли був виставлений на громадське обговорення НАЗК законопроєкт про доброчесне лобіювання та адвокацію, і коли громадські організації, там було їх більше ніж двісті п'ятдесят штук, збирали підписи проти цього законопроєкту, тому що він об'єктивно був ризикований, і там були серйозні ризики для громадських організацій. Центру протидії корупції серед підписантів не було. І аж тут раптом, коли згадки будь-які про адвокацію законопроєкту забрали і законопроєкт ухвалений в першому читанні, є зауваження. Виглядає насправді дуже дивно, а щодо відповідальності, то справді Верховна Рада тільки в першому читанні ухвалила сам законопроєкт про доброчесне лобіювання. Проєкт закону, про який встановлює відповідальність за недоброчесне лобіювання, ще не проголосований, але він зареєстрований і він його зараз розглядає Комітет з питань правоохоронної діяльності.
І за що будуть штрафувати порушників закону?
По-перше, впроваджується новий вид адміністративного стягнення. Це заборона здійснювати лобіювання, і встановлюється адмінвідповідальність за лобіювання без реєстрації, за неподання, несвоєчасне подання звіту суб'єктом лобіювання, свідоме подання неправдивої інформації, лобіювання в інтересах особи, яка не може бути бенефіціаром, або без укладення договору про послуги з лобіювання, також за вчинення чи ухвалення дій в умовах конфлікту інтересів під час лобіювання. І штрафи там насправді не досить великі. Наприклад, лобіювання без реєстрації в реєстрі прозорості штраф тільки від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Але такі розміри штрафів взагалі це концептуальна проблема нашого кодексу про адміністративні правопорушення, коли в нас є справді дуже незначні штрафи за правопорушення, і я б не вказувала, як це, на критичну проблему саме цього законопроєкту.